В день помаранчевого Марса, планети жорстокості, продовжується доба кола друзів, розпочата ще вчора після обіду. Так що сьогодні день надзвичайно сприятливий для ревізії, для прийому контролюючих органів. Також сьогодні добре розлучитися з людьми, які вам не симпатичні. І з новими сьогодні не знайомимось. Зате можуть з'явитися на горизонті старі гарні друзі, з якими ви зможете пообідати і ввечері посидіти за вечірнім чаєм. Сьогодні народжуються ідеальні учні, так що день теж дуже гарний, сприятливий для навчання. В цю 13-ту добу, якщо щось з вами трапиться погане, ви повинні обов'язково звернутися до Всевишнього по допомогу. Також день дуже сприятливий для різного роду косметичних процедур. Можна побувати в салонах краси, а можна влаштувати такий салон вдома. Тобто від перепаду температур, від холодів наша шкіра потребує догляду. Так що ми зможемо і сметанкою її порадувати, і олією, як це роблять наші зірки. Ну і також можна масочку зробити жовточок, плюс мед, і ось плюс додали трішечки мукички, ось така маска. Через 20 хвилин знімаємо. Шкіра буде нам дуже вдячною. Місяць продовжує свій рух по знаку Тельця. Другий знак зодіаку. А в дні Тельця ми можемо продовжити розпочати ремонт або розпочати новий. І день дуже сприятливий для того, щоб закласти фундамент свого матеріального благополуччя. Ну також в дні Тельця у нас дуже вразливе наше горло, дуже вразливі наші зубки, нижня наша щелепа, потилиця, наша ендокринна система. І організм потребує йоду. Так що додавайте до ваших страв йодовану сіль, але ні в якому разі вона не повинна пройти термічну обробку. Тобто уже в готові страви ми додаємо сіль, інакше пропаде ось цей йод, і ніякої не буде користі нам. 6 грудня – День Збройних сил України. З 1991 року привітаємо наших військовослужбовців. А ось у католиків сьогодні День Святого Миколая.
За народними прикметами День Митрофана. Так що сьогодні моляться за військовослужбовців, матері, дружини, щоб вони повернулися неушкодженими, повернулись живими. І сьогодні ми згадуємо про день народження Миколи Амосова, знаменитого нашого кардіохірурга, академіка. Він під номером 1 у списку 100 самих видатних українців. Нехай і нам так повезе, і цьому посприяє розташування небесних світил.